Нові подробиці кадетського скандалу. С Т С продовжує серію журналістських розслідувань про військовий ліцей-інтернат у Сумах. Минулого тижня ми вже розповідали про кричущу поведінку офіцерського складу по відношенню до учнів. Зокрема, один із колишніх кадетів після розмови з офіцерами опинився у лікарні. Тепер уже колишні кадети повідомили про можливі факти корупції в закладі. Подробиці за мить у спецрепортажі. Кадетський скандал обростає новими подробицями. Постраждалий колишній вихованець кадетського корпусу Максим Шевченко розповів нашим журналістам, чому саме офіцери військового ліцею вивели його на серйозну розмову.
Нам сказали писать объяснительную, якобы мы курили, и во всем этом признаться. Э, Если не будем писать так, то э, значит, нас отчислят. Мы написали объяснительную так, как это было на самом деле, а два остальных кадета написала объяснительную так, как хотели офицеры.
Коли ж історія зі скандалом у кадетському корпусі набула широкого резонансу, до нас почали звертатися й випускники закладу. Розповідають нові кричущі факти поведінки керівного складу установи.
Світлов Юрій Іванович, знавши, що мій батько може реставрувати собори, попрохав його відреставрувати домовинну церкву. Це, все, що прохав, він зробити за свій счет, за свій рахунок. Так як йому кошти потім лише виділять, то і він розрахується, давав слово офіцера, клявся честю мундира.
Мова йшла про сімдесят сім тисяч доларів. Саме у таку суму вилилася реставрація святині. Проте, переконує пан Юрій, слова керівник закладу не дотримався. І гроші ніхто нікому не повернув. Відкупитися посадовець вирішив грамотою. Крім того, за словами нашого героя, його батько безкоштовно зробив ремонт у квартирі сина Юрія Свідлова, який, до слова, працює в С Б У.
Я мріяв все життя вступити у Ярослава Мудрого на факультет Служби безпеки України. Юрій Іванович Сіл дізнався про це та запропонував моєму батькові зробити капітальний ремонт його синові в новій квартирі. На що батько відреагував позитивно, тому що мріяв свого сина працевлаштувати. Так зробили капітальний ремонт під ключ.
Після того, як гроші родині знову не повернули, чоловік уже не став терпіти та звернувся із заявою до очільника облдержадміністрації. Наразі справу передали правоохоронним органам. Ми ж спробували зв'язатися із начальником кадетського корпусу генерал-майором Юрієм Свідловим, аби отримати його коментар на такі закиди.
До слова, нещодавно про виявлені факти поведінки керівного складу кадетського корпусу повідомили обласним депутатам на сесії. На таку заяву відреагував особисто голова Сумської облради.
Мы сделаем комиссию, проверим все. Поверьте мне, ни одно звернення, тем более такого характера, я не оставлю. Значит, мы сейчас разберемся, поработаем, а потом вам доложим, что там делается. Ну, депутаты же тоже там посмотрят. Сделаем с каждой фракцией по депутату, чтобы не было там кто-то за, кто-то против, чтобы было м, ясно и понятно. А потом уже будем принимать решения.
Ми ж продовжуємо слідкувати за ситуацією. Про подальший перебіг подій дивіться у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сорбат та Олександр Сокол. Новини С Т С.